Доброго ранку, дітки! Для вас сьогодні осіння нагадалочка. 18 жовтня. Говорунчик завітав, з язичком моїм пограв. Ша-ша-ша, на дереві висить груша. Ко-ко-ко, смачне яблуко. Ва-ва-ва, синя слива. Ан-ан-ан, жовтий банан. Вибрав небилиці. У садочку в мене миле синє яблучко вродило. А яке яблучко, дітки? Правильно, червоне або зелене. Щойно з'їв лимон чудовий, він солодкий, він медовий. Чи справді такий лимон, дітки, солодкий і медовий? Звичайно, що ні, ви праві, дітки, а лимон насправді, правильно, кислий. Біля стежки кущики, а на них ростуть грушки. А насправді, де ростуть груші, дітки? Правильно, на деревах. Хвилинка цікавинка. Найдорожчий фрукт – королівська диня Юбарі. Її вартість становить близько 23 тисячі доларів. Ця диня з оранжевою м'якоттю, гібрид двох мускусних. Вона цінується завдяки своїй солодкості і соковитості. Дуріан – фрукт з пекельним запахом і гарним смаком. Також називають королем всіх фруктів. Він виділяє мікс ароматів тухлих яєць, спітнілих шкарпеток, сміття разом з солодкими фруктовими нотами. Дякую за увагу, діточки. Гарного вам дня!